Шановні, Роман Безсмертний з нами. Пане Романе, ми з вами переходимо зараз до стратегії національної безпеки Сполучених Штатів Америки, яку було оприлюднено днями цими. Ця стратегія, треба відмітити, сподобалась Кремлю. Оцінив цю стратегію російський нацист, фашист і націонал-шовініст і воєнний злочинець Дмитрій Медведєв. І він так, що, знаєте, зверхньо написав в соцмережах, що, мовляв, а тепер подивимося, як вони це будуть виконувати, так? Питання наступне, пане Романе. Україна завжди була в фарватері Сполучених Штатів Америки. От насправді ми, не будучи членами НАТО, були вірними союзниками Сполучених Штатів Америки. Просто завжди. От від моменту здобуття чи відновлення незалежності. Україну роззброювали під наглядом Сполучених Штатів Америки. Україна брала участь в міжнародних місіях в Афганістані, в Іраку, так? Теж під головуванням Сполучених Штатів Америки. А ми пережили з вами дуже тяжкий період, коли росіяни спровокували холодну війну між Сполученими Штатами Америки і Україною. Пам'ятаєте, коли кольчуги шукали в Іраку? Кольчуг не знайшли, але Україна переживала всі ці удари дипломатичні від Сполучених Штатів Америки. Я пам'ятаю, Кучму там саджали в якесь місце, щоб він поруч з американським представником не сидів. Гальмували наш вступ в НАТО. А Україна не надала китайцям преференцій, які хотів Китай. І це не лише Мотор Січ. Пам'ятаєте, китайці хотіли купити українську компанію Мотор Січ. З Вашингтона нам не рекомендували це робити, тому що це доступ китайців до високих технологій. Китайці хотіли українські порти приватизувати і багато чого іще було. Ну, одним словом, Україна завжди була в фарватері Сполучених Штатів Америки, одним з найвірніших союзників Вашингтона. А як нам зараз, ми з вами не будемо лаяти цю стратегію, просто немає сенсу. А як нам зараз вибудувати власну стратегію, стратегію України, щоб для американців наступив момент істини, і щоб вони зрозуміли, що, втрачаючи Україну, вони втрачають цеглину власної безпеки. Я вже не кажу про Європу, а навіть власної безпеки. Це можливо, як ви вважаєте?
Ну, перше, що я одразу зазначу, що якщо і виробляти якісь підходи, а їх треба виробляти, то це треба робити разом з європейськими партнерами. І я дуже радий, що, власне, відбувається сьогоднішня зустріч. Дуже радий з того, що постійно в діалозі знаходяться радники, помічники з питань безпеки. Вони консультуються, вони виробляють відповідні пропозиції, є обмін думками між першими особами. Це дуже важливо.
Важливо, щоб в нинішній ситуації Україна вела себе як частина європейського дому, щоб це відчували європейці. І в цій ситуації, коли разом із Берліном і Римом, і Парижем ще є Лондон і Київ, а це дуже серйозна сила. І зрозуміло, що цього найбільше боїться Дональд Трамп, і точнісінько так боїться і московський фюрер. І в даному випадку я дуже скептично відношуся від того, що американська система здатна сприйняти послуги України, бо так як в свій час був Буш батько, який змолотив котлету з трибуни Верховної Ради, а потім був Буш син, який наполягав на тому в Бухаресті, я нагадаю, 2008 року, щоб Україну прийняли в НАТО. Але не послухали ні Буша батька в Києві, а Буша сина не послухали в Бухаресті ні Париж, ні Берлін. В нинішній ситуації важливо, щоб альянс, який складається, а це повноцінний життєздатний альянс, в якого є два серйозних крила, це Лондон і Київ, і є фюзеляж у вигляді Європейського Союзу. Цей літак є дуже потужний. Він може бути оснащений, якщо не оснащений в більшості складовими уже, але дуже життєздатними компонентами. Зрозуміло, що в нинішній ситуації інтереси і Трампа, і Путіна співпадають. Для Трампа поперек горла стоїть економічна потужність Європейського Союзу. То він запускає Орбана для того, щоб цей штурмував Європейський Союз. І не випадково ми маємо відповідні позиції в так званій стратегії, яка не критикує і не чіпає абсолютно Москву, зате винуватцем усього, даруйте за те, що кажу, робить Європу. Точнісінько так діє і Москва. Вона перед переговорами з Вашингтоном накидається на Європу і постійно гавкає то це чудо Медведєв чучало, то сам фюрер, розказуючи про те, що Європа винувата в тому, що йде війна. Тобто вже очевидно і зрозуміло, що саме це робить крайньо необхідним альянс України, Європейського Союзу і Лондона. Шкода тільки, що в цій ситуації це не всі європейські держави, а лише 27. І це треба завжди пам'ятати. Точнісінько так і пам'ятати і те, що серед цих 27 є такі, як Орбан, і є такі, як Фіцо словацький. Невідомо ще, як поведе себе польський Навроцький, хоча вже зрозуміли його натяки. Однак у цій ситуації важливо, що якщо виробляти цю позицію, то виробляти її разом. І не дивлячись на те, що формально Україна не є членом НАТО чи членом Європейського Союзу, якщо думати про безпеку Європи як континенту, то треба вважати вже, що від Лондона до Києва це єдиний простір і економічний, і оборонно-безпековий. І тоді стає набагато спірніше і зрозуміліше, як треба себе вести. Зрозуміло, що в Європі це потягне за собою дуже багато розмов, суперечок, діалогів і так далі. Але в цьому і виробляється сила, і в цьому є сила Європи, не дивлячись на те, що як з Москви, так і з Вашингтона будуть постійно говорити, що вони балакають більше, ніж роблять. Але вони не тільки балакають, а й дійшли до того, що нинішня економічна сила потенційно Європи набагато потужніша, ніж Сполучених Штатів Америки, я вже не кажу про Рашистську Федерацію. І в цьому відношенні сила Збройних сил України, вона дуже важливий компонент от ситуації, яка складається. Бо з точки зору прогнозу вже очевидно, що найближчі десятиліття не будуть мирні не тільки для Європи, і для світу взагалі. Відтак, виходячи з такої задачі, постановка проблеми стосовно вироблення політики відносин з Вашингтоном, вона стосується, скоріш, міжконтинентального діалогу, бо, як ми бачимо, та ж сама стратегія Трампа спирається на стратегію Монро. Це стратегія ізоляціонізму, нагадаю, яка, по суті, диктувала свого роду лідерство Північної Америки на території двох континентів американських і не більше. Але саме життя покликало Сполучені Штати Америки до Євроатлантичного Союзу, проти чого так впирається нині Сполучені Штати Америки. В Америці кажуть, і це видно з опитувань, що це недовговічно. Однак треба розуміти, що нинішній похід за тоталітаризмом Дональда Трампа, він може викинути найрізноманітніші фортелі. І це треба розуміти, що Києву в цій ситуації більш доречніше, доцільніше і з точки зору насамперед ціннісного вибору, це європейські партнери і спільні програми, і спільне вироблення політики по відношенню до Вашингтону.
Про фортелі, які може шкварити Дональд Трамп, так? Це майже риторичне питання, даруйте, будь ласка, пане Романе. Якщо Сполучені Штати Америки зрадять Україну, країну, яка, от як я раніше казав, завжди була вірним союзником Сполучених Штатів Америки, хоча й не була пов'язана протоколом про створення НАТО, п'ятим пунктом Вашингтонської угоди, так? Скажіть, а хто віритиме в якісь партнерські стосунки з Вашингтоном у майбутньому?
Пане Дмитре, насправді відповідь на це питання дійсно риторична. Уже європейці розуміють вже нині, що довіри ніякої ні до Дональда Трампа, ні до Сполучених Штатів бути не може. Єдине, що рятує зараз, це те, що європейці нині продовжують розділяти Америку і Дональда Трампа. Точніше, політику Дональда Трампа і позицію більшості американців. Разом з тим, багато хто з аналітиків кажуть, що який би президент не прийшов, він же не буде все з корінням виривати, що запровадив Дональд Трамп. Очевидно, що певні рецидиви з'являться. Але не тут головна проблема. Головна проблема в тому, що правопопулістичні сили в світі набирають оборотів. І те, що називалося колись фашизмом, нацизмом там і так далі, воно вискакує все в більшій і більшості частинах планети. Це або рашизм, або ще якийсь шизм. І в цьому небезпека. Насправді, на даний час тема відстоювання демократії в світі, в принципі, це стала проблема номер один. Бо за цими всіма словами Дональда Трампа і трампізму насправді ховаються прямо правопопулістичні безглуздя, які дуже небезпечні. А те, що виписано у цій стратегії стосовно підтримки правопопулістичних сил, свідченням є того, що люди, які зібралися, теоретики навколо Дональда Трампа, вони уяви не мають, що це відкине Сполучені Штати в зону ізоляції і перетворить її на звичайну рядову країну. І в такій стратегії паралельно суміщати претензії на гегемонію і ізоляціонізм може бути робити це лише людина, ну, яка має один курс освіти вищої. І то це такий собі трієчник, який не розуміє, що в одному документі, навіть якщо він не достоїн називатися стратегією, а в ньому написано «ми хочемо», тобто я би цей документ назвав би «хотєлочки» Дональда Трампа, а не національну стратегію безпеки Сполучених Штатів Америки. Якщо порівняти її з стратегіями, які писалися попередніми президентами і їх урядами, то, чесно кажучи, це дуже сіроватенький і сируватенький документ. Однак небезпека його в тому, що він явно вказує на правопопулістичний курс. Тобто це означає, що та частина політикуму Америки, якій не вдалося в свій час затягнути Рузвельта до Гітлера, тепер вони з таким же самим азартом намагаються затягнути Трампа до фюрера московського, до рашизму. А це нечиста сила, що нацизм гітлерівський, що рашизм путлерівський, це абсолютно однакові явища.
От. І звідси небезпека.
Слухайте, ну це означає, що у Трампа є спокуса залишити російсько-китайсько-азійському блоку цілу півкулю. Робіть там, що хочете, це ваші справи. Головне, щоб ви не лізли в наш західний світ. А тут ми самі будемо з Венесуелою розбиратися, там, з Канадою і з усіма іншими. До речі, те, що ви зараз згадали Рузвельта, це ж, до речі, була ідея Гітлера свого часу. Він це пропонував британцям, Британській імперії, поділити світ навпіл. Одна частина Німецькій імперії, одна частина англосаксам. На що Черчилль тоді не пішов. Я підозрюю, що Дональд Трамп може не знати про те, що відбувалося під час Другої світової війни, які були передумови Другої світової війни, але концепції дуже схожі, між іншим. Але в такому разі це означає, що американський лідер може прийняти концепцію, яку відпрацював ще Адольф Гітлер свого часу.
Ну, те, що в позиції проекту 2025 є ідеологія ізоляціонізму, яка кидає протуберанці на такий контроль двох континентів Північної і Південної Америки і залишає поза увагою все інше в світі, це явно говорить про те, що я вже не кажу цитування і посилання на складову в політиці Дональда Трампа доктрини Монро, якраз говорить про те, що подібним напрямком Трамп і рухається. Не випадково і час, коли цей папір було оголошено, тому що назвати його документом я не можу. Він, скоріш, все-таки хотілками є. Текст його чуднуватий з точки зору стратегії, бо там в кожному четвертому чи п'ятому абзаці йде мова про те, як сказав Дональд Трамп, як вирішив Дональд Трамп, як зробив Дональд Трамп. Таке враження, що ми читаємо якийсь документ ЦК Компартії Китаю. Причому більше з посиланням на Мао Цзедуна, ніж на Сі Цзіньпіня. І всі ці сіньцзіньпінізми в американській політиці, вони в свій час, коли будуть помічені, це ще більша небезпека буде, тому що ви абсолютно праві в чому. Із документа явно випливає. Не дивлячись на те, що він там кидає деякі тези в бік Тайваня, однак принцип, що східна півкуля за Китаєм і Росією, а західна за Сполученими Штатами Америки, явно цей душок у документі є. Звідси очевидно, що подальший весь розвиток подій буде залежати, по-перше, від того, наскільки все це буде реалізовуватися. Я абсолютно серйозно кажу про це, бачачи, що для Трампа не існує ні американської конституції, ні законів Сполучених Штатів Америки. Він витворяє те, що вважає за необхідне, бо думає, що його ж обрали люди. І те, що він обіцяв, він має робити. Це перший момент. І другий, очевидно, що у цій ситуації все буде залежати від того, А як інші учасники міжнародних відносин будуть дивитися на всі ці забавки Дональда Трампа, в тому числі в питаннях війни і миру, бо ми ж прекрасно бачимо, що війни, які зупинив, припинив чи вирішив, як каже Дональд Трамп, все це є уявні речі. Всі знають прекрасно, що цими вихідними знов розпочалися перестрілки, бої між Таїландом і Камбоджею. Тобто, насправді, тут іде війна.
Пане Романе,
А в кінці минулого тижня він підписав ще один документ між Руандою і Конго, але на вихідні знов відновилися там бойові дії. Ну, насправді це все уявні речі, а не реальні. Звідси моє переконання в тому, що Трамп намагається цим шляхом створення уявного миру йти в російсько-українській війні, російській агресії. Але значимість цього поєдинку – це не лише війна між Україною і Рашистською Федерацією. Це війна між Європою і Дикою Азією. Це війна між демократією в світі і тоталітарним режимом. Оцих речей Трамп не розуміє. А те, що ви сказали з приводу того, що Трамп не знає чи забувся про те, як намагалися одурачити Рузвельта, він не знав, не знає і знать не буде. Цей чоловік народжений для зовсім інших речей. Оцих блудних кроків, які ми зараз бачимо вже майже рік з моменту приходу його вдруге в Білий дім.
я хочу повернутися до нас, улюблених, як нам далі з усім цим жити, так? І у нас, ви гарно говорите, гарні речі щодо наших європейських партнерів, але ми ж з вами розуміємо, що у нас неможливий альянс зі старою Європою, коли нам б'ють під дих, вибачте, будь ласка, і в спину нова Європа, яка не так давно стала цивілізованою. Вибачте, я кажу речі, як воно є, тому що були під окупацією чи то гітлерівців, чи потім комуняк московських, так? А тепер вони диктують свою погоду великій Європі. Зокрема, Орбана ви вже кілька разів згадали, так? І мені здається, що тут нашим європейським партнерам просто бракує політичної волі. Нарешті сказати: послухайте, серед нас є адепт російського фашизму. І принаймні політично ізолювати цю істоту політичну, тому що вона постійно блокує будь-які позитивні дії щодо України. Ми з вами не бачимо цієї політичної волі. Нам розповідають про демократію в умовах війни, і водночас Європейський Союз заблокований. Ілон Маск, коли говорить, що Європейський Союз має бути розпущеним, він і це має на увазі, що Європейський Союз не здатен приймати рішення. У нас з вами 2 хвилинки, щоб ви на це відреагували.
Пане Дмитре, я розумію ваші тези, вони відповідають дійсності, але я переконаний в те, що дійде час і до цього. Якщо Трамп продовжить рухатися дорогою такою, як він іде, і в обох господарів, у Вашингтонського і у московського, буде оцей посіпака на побігушках Орбан, очевидно, що Європа змушена буде приймати рішення про і ізолювання самого Орбана, ну а затим, можливо, рішень по Угорщині. Я це розумію прекрасно, і європейці це відчувають. Тепер стосовно того, наскільки в цій ситуації можна сподіватися на єдність Європи і так далі. Особливість Європи в тому, що немає рішення найдрібнішого і великого, яке б не дискутувалося, яке б не глибоко не проговорювалося і так далі, бо це Європа. В цьому слабкість Європи, пане Дмитре, але в цьому й сила Європи. Бо якщо Європа прийняла рішення, то вона піднатужується і досягає свого результату. І так життя побудовано, що американцям і Москві страшенно не подобається все те, що робить Європа. Потім вони намагаються з тим працювати все, тоді жалкують, що виступали проти і так далі. Скоріш за все, Європі необхідно міняти регламентні підходи і порядки, бо насправді насувається час не просто загроз, а війни. І те, про що нині говорить і голова комісії з питань безпеки, а колишній прем'єр-міністр Литви, та й потребує серйозних змін в порядку діяльності Європейського Союзу, що й приведе до рішень, про які ви щойно говорили.
Дякую вам дуже.